Всім привіт! Так, сьогодні у нас субота, 7 жовтня. Ну, десь наче один день випав, я записую відео в новій лікарні. Що там, у мене частину швів майже всі зняли. Залишили тільки на місці, звідки брали якби шкіру для пластики поверх імплантів. От. Чим би таким хотів за ці дні поділитись? Так, мабуть, перше, що хотів би сказати з приводу нової лікарні. Мені якось здалося, що, ну, там це деградація там, в плані якості лікарень. Зараз я не зовсім погоджуюсь з цією думкою, щось тут краще, щось тут гірше. Це реальність. Ну, по факту. Не таке зручне місце розташування, далеко там від центру, там через річку. Але це таке, тут є свої плюси в плані природи і так далі. Можливості там сходити майже в ліс. Таке. І відношення, до речі, тут виділяється на фоні інших лікарень. Що приємно, ну, покажу там волонтерський пакет для новоприбулих військовослужбовців. Там, в принципі, дуже цікавий набір, всякі солодощі, шкарпетки, ну, взагалі приємні речі. Там ляльки-мотанки маленькі, там ось такі браслети виживання. Що, до речі, прикольна штука, тільки однорукому поки вона <laughs> не дуже можливо в використанні. От, тому. От. За цей час, що я не знімався, говорив ще з побратимом, який був важко поранений минулого року. І ще в мене промалювалась одна додаткова схема, як відстоювати свої виплати. Але там є, ну, певні нюанси. Зараз я їх покажу. В чому вона, ну, її специфіка в чому? В тому, що можна спокійно йти у відпустку, коли тебе відправляє комісія ВЛК. Але якщо в тебе нормальні, якби є вибудовані відносини із своєю військовою частиною, то десь за 2 тижні, можна трошки раніше, можна написати рапорт. Ну, але спочатку треба зробити наступне. Знайти лікарню, яка Зробить вашу діагностику, визначить ступінь поточного, скажімо так, захворювання, там, травмування і визначить наступні кроки лікування, які ви потребуєте, і видасть таке заключення, що вони готові там вас прийняти на лікування. І потім ви це заключення додаєте до рапорта і за 2 тижні пишете на командира частини. Точніше, на командира, я думаю, батальйону буде достатньо. Рапорт про те, що прошу направити мене на лікування в зв'язку з от такою історією. І якщо у військовій частині немає якогось сильного аврала, у вас нормальні відносини, ніхто вас не хоче по тій чи іншій причині чомусь вам ставити палки в колеса, то відповідне направлення виписує начмед вашого батальйону, і ви без переривання, скажімо, лікування, тому що ще в останній день вашої відпустки ви госпіталізуєтесь в цю клініку. Таким чином, у вас не відбувається переривання у лікуванні і підстави для припинення виплат у вас нема. Але знову ж таки, це у тому випадку, якщо ваша військова частина зацікавлена в тому, щоб вам виплачувати по тим чи іншим причинам. Наприклад, мій колишній батальйон, він був батальйон ТРО, де були всі в основному добровольці, не в основному, а всі були добровольці. І, в принципі, коли хтось гинув або отримав поранення, від низу до верху сприймали це як особистий борг перед людиною, що це несправедливо, якщо їй підрізати виплати. Але є різні бригади, батальйони, військові частини, тому тут має бути певна специфіка. Якщо у вас є надійний зв'язок з вашим, там, не знаю, офіцером по морально-психологічній підготовці, там адекватні відносини, можливо, з вашим ротним медиком, ну і в нього нормальні вибудовані відносини із начмедом, то все це спрацює, вам нададуть направлення, і ваша задача буде просто без перерви в ці 30 днів відпустки продовжити лікування в наступній лікарні. От. Тому ще одна така схема, ну, я не скажу схема, це шлях. І наскільки я знаю, що без проблем можна отримувати дві відпустки, тобто ви лікуєтесь, знову йдете в відпустку, знову лікуєтесь. На третю вже є нюанси. Але таким чином ваша відповідальність за те, щоб слідкувати, щоб ніде ви не опинились Хоча б на один день в розриві лікування. Відпустка також входить в лікування. Тому рекомендація від військово-лікарської комісії, яку я почув, що ви після відпустки на один день приходите в військову частину, їй якби не треба нею послуговуватися. Вам не можна в військову частину хоча б на один день, щоб написати рапорт. Тим паче, ви пишете рапорт про ВЛК, вас направляють на ВЛК, і ви ще опиняєтесь не один день розриву, а що поки ви пройдете ВЛК. В найкращому випадку, мені минулого року при високій мотивації вдавалось в місті Харків пройти ВЛК за 5 днів. Зазвичай навіть в Харкові вона займала там 2 тижні, а то і місяць. В Києві точно місяць. Просто моя була мотивація, я розумів, що ВЛК зобов'язані видати мені відпустку. І я якби там дуже рано вставав, дуже пізно уїжджав, записувався у ці черги письмові до лікарів, де була велика черга, і постійно був в увазі в коридорах госпіталя, щоб при першій можливості якогось там коридора туди проникати. Тобто більшість людей на таку напружену в плані уваги роботу, особливо поранених після поранень і демотивованих там з певними неефективними процесами в військовій частині, вони, ну, нема мотивації бути в такому стані. У мене вона була, і тому мені от вдалося за 5 днів у Харкові, то було велике здивування для більшості людей. Але я знаю, багато хто із начмедів кажуть, що за 5 днів ви можете це зробити, тобто робіть це все. І я дивлюсь, як тоді людей привозили автобусами, там якийсь ротний медик, і те, що в них відбувається, ну нереально то. А то, як вони там проводили ТВЛК, це зовсім інша тема. І тому я про що? Про те, що якщо переривання буде на один день плюс ВЛК, яке може зайняти місяць з тими чергами, які вони там бувають, то <laughs> це вже переривання в лікуванні, ви не отримаєте ваших виплат. Тому не треба на це йти. А якщо навіть вам доведеться проходити ВЛК, то я рекомендую його все ж таки проходити під час відпустки, щоб у вас на руках рішення ВЛК було до завершення вашої відпустки, і потім ви потрапили в навчальний заклад, в лікувальний заклад без переривань. От така от іще можливість повоювати за власні виплати. Ще чим хотілося мені поділитись. О, Випала нагода, є одна клініка, якщо комусь треба, звертайтеся особисті, я надам її контакти, яка пропонує військовослужбовцям із фантомними болями, із наслідками контузій, які не піддаються лікуванню, пройти сеанс ксенонотерапії. Що це таке? Ксенон – це інертний газ, який там після 15 хвилин повністю виходить з організму після того, як ним подихати. Наприклад, те, що чув я в цій клініці, що цим газом послуговувалась Російська Федерація для відновлення своїх спортсменів, олімпійців. І, в принципі, їх ніхто не мог вирахувати, що вони користувались чимось, що допомагає там швидшому відновленню, поки вони самі про це не сказали випадково. І потім вже це заборонили користуватись ксенонотерапією для підготовки до Олімпійських ігор, тому що це вважається один із можливих допінгів. В чому тут історія? Історія в тому, що там від 15 до години відбувається сеанс, коли нарколог в суміші 30% з киснем і певним відсотком ксенону дає військовослужбовцю подихати. Що відбувається? Вони реально ведуть тести, зараз роблять заміри, якби все це науково документують. Я так розумію, що там отримати певні там гранти, сертифікати, можливо. І є реальні результати в плані ампутантів, там, коли проходять фантомні болі. У кого важкі контузії, нормалізується сон, проходять головні болі. Ну, певний відсоток, зрозуміло, що не прям панацея, яка виліковує всіх, але відбуваються от такі от результати. Я особисто бачив хлопця з біотонічною рукою, якою йому було досить, треба було, ну, якби, як це сказати, напружуватись досить сильно, щоб змусити її починати працювати, щоб вона почала виконувати його команди, ця штучна рука. Після цієї терапії він каже, що рівень сил, які йому потрібно прикласти до того, щоб дати команду на скорочення руки і управління нею, цієї штучної руки, значно зменшилась. І йому вже не потрібно настільки концентруватись. От такий от результат. Я також один раз спробував, і поки що це тільки один раз, а там потрібно до 10 сеансів пройти. Зроблю це через тиждень, тому що на наступному тижні не зможу їх відвідувати.
У мене не зовсім приємне відчуття по факту вийшло після цієї терапії. Сам процес сеансу опишу трішки пізніше, скажу, що було після. Пізніше в мене залишилась після нього нудота, яка, в принципі, тривалась весь день. На наступний ранок додавалось ще це розладком шлунково-кишечного тракту. І, в принципі, далі нудило. Навіть було під ризиком відвідини хірургів, щоб зняти шви, але це вдалося. Я пішов, поспілкувався, сказали, від ксенону це неможливо, а мій організм сприйняв це, ну, справді, як отруєння. В лікарні в цій вважають, що це наклалась інфекція ротавірусна, яка зараз відбувається певна епідемія, за їх словами. Але і справді в колишній лікарні в палаті у мене був один хворий, сусід по палаті. Можливо, я допускаю, що це мог бути збіг, тому що інертний газ, наче нема чим отруюватись. Але, можливо, це і психологічне, тому що, якщо повертатись до описання сеансу, відбувається воно наступним чином. Мене попросили зголити бороду, ну, для маски, щоб не протравлювало, тому що газ доволі дорогий. До речі, сеанс для цивільних коштує майже 10 тисяч гривень один сеанс. І якщо військовослужбовці надають 10 сеансів, там, то це 100 тисяч гривень волонтерських коштів. Я не зовсім знаю, як в цій клініці, чи певні люди оплачують ці сеанси за військовослужбовців, чи сама клініка йде на ці, скажімо так, не те що збитки, а витрати. О. Але це не так важливо. Тому от такий сеанс є. Поки він мені здається чисто наркоманською темою, але не знаю, я все ж таки піду спробую ще раз. Якщо реакція повториться, то це точно не мій шлях, я далі її не буду проходити. А, до речі, ще забув згадати ще одну корисну дію, тобто відбувається покращення проводимості нервових нервів. Якщо є пошкоджені нерви і визначено за допомогою теста і проводимість у них, то після проходження цієї серії сесії відбувається покращення, за словами клініки. Тому у мене є знайомий, у кого є ця проблема. Я думаю, у мене, скоріш за все, теж може бути, треба перевіряти. Скоріш за все, променевий нерв може бути ушкоджений точно, серединний і ліктьовий побачимо. Ну, треба зробити замір. Також цікаво.
От, і проводимість покращиться. Що відбувається? Тобто починаєш дихати, там певне зусилля, нічого такого, а потім просто не хочеться утримувати в пам'яті і відпадає, в принципі, все. Єдине, якби в мене було все кружляло навколо, так трошки розчиняється особистість. Єдине, як я себе сприймав, ну це все суб'єктивний опис такий, це якоюсь такою точкою у грудях, і в мене було бажання її утримувати, щоб і вона не розчинилась. Це була якась така остання частина власного я, яку можна було ще втримати. Почала розпускатися вузли напруги в тілі, тіло було буквально втрачене, відчув себе в точку і такими вузлами напруги в тілі, які почали відпускати. Відпустила там біль в руці, там буквально за секунд 10. Я помітив, як вона там затиснути там шия, вони почалися розпускатись, ці вузли напруги порозліталися. Тобто десь хвилини дві я не відчував тіло, я відчував себе точкою, навколо якої обертається купа всіляких якихось орбіт, я не знаю, якихось газових таких середовищ, атмосфер, яких було просто тисячі, і вони кожна в своєму напрямку кружлялись. Ну і тому було таке в певному плані головокружіння, і якісь мої минулі спогади про головокружіння підтягували страх. І тому у мене було точно таке бажання не впускати страх в свою точку, і я прикладав певне зусилля, щоб не боятись того, що відбувається. Ну, десь за хвилин 5 повернулось, в принципі, відчуття тіла. Я чув лікаря, того, що він там казав, ти чого перестаєш дихати, дихай. Ну і десь мій сеанс тримав 15 хвилин, і лікар вирішив його вже зупиняти в плані того, що за його датчиком мене підтравлювала маска, попросив ще більше виголити бороду, що я і зробив. Ну, тому десь через 15 хвилин біль почала повертатись. На вечір у мене дуже почало боліти місце, звідки брали для трансплантації шкіру сюди зверх імплантів. Ну, пекло найбільше, ніколи так не боліло, але на наступний день і справді болю менше, ніж було до цього. Тому, якби, позитивні моменти точно присутні. Єдине, що на наступний день у мене справді було наче отруєння. Тобто це тошнота, знову ж таки, можливо, це збіг із ротавірусною інфекцією, але ось уже другий день я почуваю себе добре. Ще трошки залишається такое у голові туману, але тошноти вже я не відчуваю. Точно більше сил. Відпочив. Сон, до речі, відновився так, я близько 3 останні дні засинав. Перший день заснув близько 12-ї, а вчора взагалі рано, там близько 10-ї, можна сказати.
Тому отака от ще можливість ксенонотерапії для контужених, для тих, у кого ушкоджені нерви, фантомні болі для ампутантів. Тому кому це цікаво, звертайтесь в особисті, я підкажу, що це за клініка, як туди звернутись. Якось так. Так, цим поділився, тим поділився, що ще такого. Ну, наче це, ну, вже на 18 хвилин, не знаю, чи хтось буде це дивитись, тому буду закруглятись. Всім здоров'я, перемоги, якби, і вибору світла замість темряви в вашому житті. Бувайте.